Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, хочу сьогодні поділитися з вами візерунком, який я побачила у новій колекції Брунелло Кучинелі. Ну, нічого такого нового, скажу я вам, просто жгути. Ну, але хочу зняти для вас цей візерунок, хочу показати, наприклад, хочу сказати, як би я в'язала. Дивіться, для такого джемпера я б вибрала спиці номер сім. Для зразка я взяла тут пряжу Alize Angora Real сорок. Тут на сто грам чотириста вісімдесят метрів. Ви можете взяти в декілька складень кід мохер або в дві ниточки якийсь інший мохер. Ну, чи якусь ангорку, щось таке пухнастеньке, щоб цей джемпер був легкий, повітряний і невагомий. Отже, давайте приступимо. Рапорт нашого візерунку чотирнадцять петель. Одна виворітня і шість лицьових. Перший ряд знімаємо кромкову, виворітня петля, шість лицьових. Взагалі, перший і другий ряд у нас будуть такими, як установочними. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома петля виворітня, знову шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, виворітня, чотирнадцять петель, рапорт нашого візерунку. Виворітня сторона в'яжеться по малюнку. Так ми будемо з вами в'язати сім. В сьомому рядочку ми будемо перекидати наш джгутик. шість рядочків ми в'яжемо. Був перший лицьовий, другий виворітній, третій лицьовий, четвертий виворітній, п'ятий лицьовий, шостий виворітній і в сьомому лицьовому ряду ми з вами зустрінемось. Дівчатка, я вив'язала шість рядів, у сьомому ми будемо схрещувати, перехрещувати петлі в нашому жгутику. Але нагадую вам, що надалі ми будемо пров'язувати п'ять рядів і перехрещувати. Знову п'ять рядів, це лицьові і виворітні, перехрещувати. Хочу вам сказати, що є такі, бачите, додаткові спиці.
Для кос, жгутів і аранів. Я їх колись купувала, але вони в мене навіть не розпаковані. Ось так вони виглядають. Можна ними користуватися, але тут нам треба перекинути жгут із шести петель, перекинути три петлі. Це, знаєте, якщо коси такі там великі, багато петель перекидати, то знадобиться. Можна користуватися звичайною спицею, також вам допоможе. Можна взагалі без ніяких додаткових спиць робити перехрести у жгутах. Отже, кромкову знімаємо, виворітня. Давайте буду вам, мабуть, показувати різні способи. Можна три петлі цих, перші три петлі зняти взагалі, притримати їх, притиснути до правої спиці і наступні три петлі пров'язати. Один, два, три. Ці три петлі, які зняли, можемо повернути на спицю. Так, і тепер ми їх пров'язуємо. Один. Так, у мене тут дві петлі. Два, три. Знову виворітня. Ось такий жгутик у нас вийшов. Наступні шість петель ми пров'язуємо лицьовими, перехрещувати їх будемо через наступні п'ять рядів. Виворітня. Тобто, ви зрозуміли, одну секцію з шести петель ми перехрещуємо, наступну залишаємо. Так, тепер, як можна ще? Можна, залишаємо ці три петлі правою спицею. Ну, дівчатка, в мене тупі спиці. Якщо спиці гостренькі, то проблем немає. Правою спицею підчіпляємо ось ці петелечки. Так, зараз спробуємо. Отже, всі петлі на спицях, пропускаємо перші три, заводимо праву спицю позаду в наступні три петлі. Тепер ці три петелечки перші спускаємо і відразу ж їх переодягаємо. Ні, ми не переодягаємо зараз, дівчатка. Спускаємо. І ці петлі, які ми зняли, ми ж їх ще не пров'язали, знову повертаємо на ліву спицю. Ось так ми перехрестили відразу петлі, а тепер ми будемо їх пров'язувати.
Так. Так, і виворітня. Це ось так виглядає. Мені здається, цей варіант був акуратніший і швидше зроблений, але це також залежить від гостроти кінчиків ваших спиць. І е, наступні шість петель ми просто пров'язуємо лицьовими. Дівчатка, дивіться, я по малюнку пров'язала ще п'ять рядів у висоту, і в шостому рядочку будемо робити перехрести в жгутах там, де в нас просто були лицьові доріжки, петлі, так, лицьові. І надалі ми тепер будемо в'язати п'ять рядів у шостому перехрест, п'ять рядів у шостому, просто ми будемо змінювати, в якій доріжці робити перехрест, в якій ні. Отже, в цій доріжці в першій ми робили, значить ми пропускаємо. Ми просто будемо щоразу змінювати жгут. Перший пропускаємо і робимо перехрест петель у другому. Так, ну давайте із додатковою просто спицею. Нам потрібно перші три петлі зняти, залишити на спиці, пров'язати наступні три петлі. Ось так. Тепер беремо із додаткової спиці, пров'язуємо оці перші три петельки, які ми знімали. Один, два, три. Так, виворітня петля. Наступний жгут просто пров'язуємо лицьовими. Так, і в наступному жгуту ми перекидаємо наші петлі. Давайте використаємо додаткову спицю, знімаємо перші три петлі, залишаємо на ній і пров'язуємо наступні три.
І ми можемо або з цієї спиці пров'язати, або на ліву спицю повернути петлі. Дівчатка, мені здається, що найпростіше, отак от три петлі це небагато, найпростіше просто їх спустити, притримати і пров'язати. Але я хотіла вам показати ті способи, які знаю я, можливо, ще є якісь інші способи. Ось так от. І хотіла їх показати вам. Дивіться, як гарно виглядає. Далі, бачите, наші жгутики будуть доволі такі великі. Я зараз пров'яжу вам до наступного перехресту і покажу. Так, ну що ж, друзі, дивіться, що в нас виходить. Краса. Беріть чи ангорку, чи будь-який мохерчик. Дивіться, в дві ниточки. Ось виворітня сторона. Дуже класно виглядає. Так, я думаю, зрозуміли, але давайте закріпимо. чотирнадцять петель рапорт, шість виворіт, шість лицьових виворітня, шість лицьових виворітня. І далі. Тут ми один ряд робили як установочний. І далі кожні п'ять рядів у шостому ми робимо перехрести. І отак от чергуємо наші жгути. Дуже гарно виглядає, класно і таке, знаєте, пластичне, тепле, і таке повітряне буде полотно. Ну що ж, я рекомендую, користуйтеся.